І всім привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Bloid. І сьогодні я вам розкажу про погоду і мутації в грі Grow a Garden. Що ж, приємного перегляду! Спочатку я розкажу про погоду. І так, перша погода — це дощ. Він з'являється доволі таки часто, <clears throat> але він не приносить такої великої користі, як хотілося, але все одно додає незначну мутацію. Ймовірність доща дуже велика і складає п'ятдесят відсотків. Наступна погода — це мороз. Він з'являється трохи рідше, ніж дощ, <clears throat> і він вже дає трохи кращу мутацію. Також під час морозу можна передивитись на свого персонажа, і ви побачите, що він буде труситися. Далі в нас звичайна і кривава ніч. Поговоримо про звичайну. Звичайна ніч з'являється кожну годину приблизно по п'ятнадцять хвилин. Під час ночі можна зайти у нічний магазин і придбати собі нічні яйця, сідпаки, коробки, насіння і так далі. Але під час кривавої ночі можна вже зайти у кривавий магазин. Ймовірність кривавої ночі вже менше. І спойлер, тим, хто дивиться після тридцять першого травня, вибачте, але таких погод, як звичайна ніч і кривава ніч, вже в грі не залишилось. Наступна погода — це гроза. Вона викликає круту мутацію шокер. Про мутації поговорю трошки пізніше. Гроза триває недовго, і вона з'являється з меншим шансом, мі-, ніж мороз і кривава ніч. Але є крутіша погода, ніж гроза. Це метеоритний дощ. Під час цього дощу падають метеорити, і рослини отримують таку мутацію, як Селестіан. Метеоритний дощ з'являється зазвичай у ніч, незалежно якій. Це були звичайні погоди, які з'являються рандомно. А зараз ми поговоримо про ті явища, які, е, керують самі, м, розробітники. І перший на черзі — це так званий гнів розробітника. Це коли персонаж розробітника, е, вилазить з-під карти і починає бити блискавками. І рослина отримує таку саму мутацію, як і при грозі. Але є ще крутіша погода — це диско. Під час диско рослини отримують саму найкрутішу мутацію в грі. І зазвичай така диско-погода з'являється перед оновленнями. І наступна, сама рідкісна погода — це плазма. Знову вилазить розробітник, і в нього з очей йдуть лазери. І рослини отримують таку рідкісну мутацію, як плазма. Але насправді ця мутація не крута.
Отже, мутації. Перша на черзі мутація — це Wet. Вона виникає при дощі і подвоює вартість фрукта у два рази. Далі в нас Chilled. Виникає при морозі і теж подвоює вартість фрукта. Але якщо після дощу на мокру рослину вдарить мороз, то вже буде нова мутація, а саме Frozen. Він е, множить вартість фрукту у десять разів. Далі в нас плазма мутація. Виникає при дуже рідкісному явищі плазма. Він е, множить вартість фрукта у п'ять разів. Далі в нас Gold мутація. Вона може рандомно заспавнитися у вас на рослині. Вона множить вартість фрукта у двадцять разів. Далі в нас Zombified мутація. Вона множить вартість фрукта у двадцять п'ять разів. Якщо у вас є улюбленець Chicken Jockey, то тоді ви зможете отримати цю мутацію. Більше ніяк її не можеш отримати. Далі в нас Rainbow мутація. Вона та як Gold мутація, вона може рандомно з'явитися. Множить вартість фрукта у п'ятдесят разів. Далі в нас крута мутація Shocked. Виникає при грозі і множить вартість фруктів, увага, у сто разів. Це дуже багато, як для новачків, так і для професіоналів. Далі в нас мутація Celestial. Виникає при метеоритному дощу. Множить вартість фрукта у сто двадцять разів. Далі в нас мутація <clears throat> Диско. І вона множить вартість фрукта у сто двадцять п'ять разів. І це рекордна кількість. А зараз розкажу про дві мутації, які вже скоро зникнуть. І перше це Moonlit. Він виникає при звичайній ночі і множить вартість фрукта у два рази. А є ще Bloodlit. Він виникає при <clears throat> кровавої ночі і подвоює вартість фрукта у чотири рази. А також колись при евенті з солодощами існувала така мутація, як Chocolate. Вона виникала про евенті з чоколадкою, типу погодою, і вона подвоїла вартість фруктів. Що ж, а на цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, став вподобайки і підписуйся на цей канал. А також напиши в коментарях, про що наступне мені зняти відео.